Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітали люди різних професій і запрошують вас сьогодні з ними працювати. Тож давайте спочатку назвемо професії людей, які сьогодні до нас завітали. Це лікар, садівник, двірник, продавець, перукар. Порахуйте, скільки всього людей до нас завітало. Правильно, 5. Отже, спочатку, діти, будемо допомагати працювати лікарю. Лікаря викликали до хворого, але адресу вказали не точно. Відомо тільки, що це будинок, який невисокий та не низький, не зелений та не жовтий. Як ви гадаєте, в якому будинку знаходиться хвора людина? Правильно, в синьому. Отже, лікар відправляється в синій будинок лікувати хворого. А ми з вами відправляємось допомагати працювати двірникам. Двірникам прийшло завдання прибрати біля будинків. Подвір'я яких будинків двірники прибирають, вказано у них на жилетках. Давайте допоможемо двірникам розібратись, який двірник подвір'я якого будинку прибирають. Отже, двірник з номером 4. Подвір'я якого будинку буде прибирати? Він буде прибирати подвір'я будинку, в якому 4 поверхи. А цей двірник подвір'я якого будинку буде прибирати? Знайдіть будинок, в якому 3 поверхи. Правильно, діти, ось цей будинок. А який же будинок буде прибирати двірник, у якого на жилетки цифра 5? Так, будинок, у якому 5 поверхів. Знайдіть його. Правильно, цей будинок. Тож двірники прийнялись за роботу, а ми йдемо допомагати садівнику. Садівнику необхідно посадити квіти в клумби. На кожній клумбі цифрою позначена необхідна кількість квітів. Тож давайте допомагати. Як ви гадаєте, ці квіти в яку клумбу необхідно посадити? Давайте порахуємо, скільки квітів ви бачите. Порахували, діти? Скільки тут квіточок ви бачите? 5. Отже, саджаємо ці квіти в клумбу з цифрою 5. А зараз скільки ви бачите квіточок? Одна квітка. Саджаємо цю квітку в клумбу з цифрою 1. А зараз скільки квіток ви бачите?
Три квітки. В яку клумбу необхідно їх посадити? В клумбу, позначеною цифрою 3. Рахуємо наступні квіти. Скільки ви бачите квітів? Дві квіточки. В яку клумбу ми їх посадимо? В клумбу під цифрою 2. Порахуйте ось ці квіти. Скільки їх? Чотири квітки. Куди ми їх посадимо? В яку клумбу? В клумбу з цифрою 4. Ой, які гарні клумби вийшли у садівника з нашою допомогою. Ще садівник посадив ялинки. Порахуйте, скільки ялинок посадив садівник. Чотири ялинки. Він ще посадив кущики. Порахуйте, скільки кущиків посадив садівник. П'ять кущиків. Чого більше посадив садівник? Ялинок чи кущів? Кущів більше, ніж ялинок. Наскільки кущів більше, ніж ялинок? На один кущ більше. А що треба зробити, щоб кущів і ялинок стало порівну? Треба посадити ще одну ялинку чи убрати один кущик. Но ми краще посадимо ще одну ялинку, щоб було ще красивіше. А тепер відправляємось до магазину, щоб допомогти продавцю навести порядок на полицях. Продавець отримав багато товару, іграшок. Його товар треба розкласти по полицям в такому порядку. На нижню полицю поставити ті іграшки, які в одному екземпляру, тобто одну іграшку. На другу полицю ті іграшки, яких дві штуки, а на третю верхню полицю поставити ті іграшки, яких багато. Тож давайте допоможемо розставити іграшки продавцю. Яку іграшку ми поставимо на нижню полицю? Яких іграшок тільки одна штука? Правильно, пірамідка. А яких іграшок дві штуки? Давайте уважно роздивимось. Два ведмедика. Тож вони відправляються на другу полицю. А яких іграшок найбільше? Машинок. Тож машинки ми поставимо на саму верхню третю полицю. Діти, а скільки всього машинок ви порахували? 5 всього машинок. А скільки грузових машинок? Дві. А скільки машинок легкових? Три. Яких машинок більше, грузових чи легкових?
Легкових машинок більше, ніж грузових, бо легкових три, а грузових тільки дві. Допомогли ми продавцю, йдемо тепер працювати з перукарем. Перукарю для роботи потрібно багато інструментів. Розгляньте інструмент, який намальований на цій картинці, і оберіть той, який необхідний для роботи перукарю. Перевірте, чи правильно ви обрали необхідні перукарю інструменти. Ось і добігло до кінця наше заняття. Сьогодні ви були дуже уважні, діти. А чи сподобалось вам заняття? А пригадайте, людям яких професій ви допомагали? Лікарю, садівнику, двірнику, продавцю, перукарю. Молодці, діти! До наступних зустрічей!